Кожен третій бізнес закривається в перший рік. Чому? Погано пропрацьована стратегія. Наше завдання знати, що ми продаємо, які потреби клієнтів ми закриваємо. Також потрібно знати шляхи активних дій на найближчий рік. Фінансові проблеми, брак фінансів або неправильне їх розподілення. Так, потрібно залучати інвестиції для того, щоб вийти в плюс. Нерозуміння, що відбувається на ринку. Багато підприємців запускають свій бізнес, не провівши достатніх досліджень ринку. Неефективне управління. Відсутність знань системи управління може призвести до неефективних дій і до відсутності результатів. Також це може призвести до хаосу в організації, конфліктів та невдалого прийняття рішень. Невміння запускати ефективну рекламу та вести соціальні мережі. Підписуйтеся на блог про швейний бізнес.